Доброго дня! Перед вами вібратор для плитки Raimondi, артикул 321. Ця штучка вироблена в Італії, який розуміється на укладці плитки. Вона застосовується для самої великогабаритної плитки. Для чого? В неї дві функції. Перша функція – це притиснути плитку, якщо треба, бо молоточком або рукою, якщо ви кладете плитку, яка коштує 200, 300, 500 євро, то зазвичай можна її зламати. Тому використовують, це перша функція – притиснути в плитку. Інша функція, коли працює цей вібратор, клей рівномірно розподіляється на поверхності плитки, в тому числі перемішується з пузирьками. І, скажімо так, вона набагато міцніше тримається на поверхні. Тому зазвичай нормальні, скажімо так, прораби мають на озброєнні такий вібратор для плитки. Дуже простий, недешевий. Принцип роботи дуже простий. Тут є дві ручки, скажімо так, такі обрезинові, які якось стримують вібрацію. Але ось по такому принципу він і працює. Можете на нього подивитися зблизька. Ось він так виглядає. Мої хлопці працюють такою технікою. Звісно, що вони використовують і даний вібратор. Крім того, в деяких місцях вони використовують хлопушки. Ну, це, скажімо так, ручний аналог цього вібратора, котрий коштує значно дешевше, але і значно менш ефективніше. Так що прошу звертатися до мене, щоб придбати даний інструмент. В прокаті, на жаль, його немає в мене. До побачення.